Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня-сексологиня. Сьогодні ми говоримо про жіночі сексуальні комплекси. Поїхали! Важливо розуміти, що саме сексуальний комплекс – це не просто сором за якусь частину тіла. Це не той вираз, як ми звикли, от в мене комплекс там великі руки, чи круглі щоки, чи там зайве волосся. Ні, це набір певних переконань про стосунки, протилежну стать або самого себе, які будуть перешкоджати нашим сексуальним та романтичним стосункам. Це є саме психологічне питання сексуальності людини. І робота з такими комплексами – це, в першу чергу, психотерапевтична робота. І перший комплекс, він дуже альтернативний, дуже схожий до комплексів чоловічих, ви їх зараз будете впізнавати. І перший комплекс – це комплекс Електри. Історія про дівчинку, яка дуже любила свого тата. І десь в 3-5 років вона конкурує з матір'ю і вважає, що вона була б кращою дружиною для свого батька. Коли я дуже прив'язана до свого батька, я по-особливому чекаю саме його одобрення, саме його якогось такого схвалюючого оцієї настанови, да, там, ти молодець, ти найкраща, ти дуже гарна. Це всім дуже мило, це всім так приємно, як донечка любить свого батька. І ніхто не посадить дівчинку і не скаже їй: доця, ти моя донька, а моя жінка, моя дружина і моя кохана – це твоя мама. Дівчинка що буде плакати? Їй потрібно цю конкуренцію програти, так само, як і хлопчику в едиповому комплексі. Якщо вона цю конкуренцію не програла, це буде жінка, яка вважає, що їй немає рівних. Вона весь час в якійсь конкуренції з жінками з переконанням, що вона там всіх виграє. Вона може демонструвати якусь таку холодність, вимогливість, якусь таку стервозність, саме через те, що їй не дали адекватно прожити цей комплекс Електри. Наступний комплекс – це комплекс біч взагалі сучасного покоління, це комплекс Мессаліни. Комплекс Мессаліни – це про таку сексуальну спокусницю жінку. І зараз чому я говорю, що це біч сучасного покоління, бо це соцмережі, у нас всі голі, всі з такими губками, з сісями, з вигинами. Звичайно, цього багато, і жінка намагається все ж таки, да, під ці там стандарти краси та сексуальності себе підігнати. А от комплекс Мессаліни – це ще й Переконання про те, що всім чоловікам потрібен тільки секс. І все найкраще, що я можу дати, це секс, це свою молодість, це всю свою пристрасть. Можу багато мати партнерів, змінювати їх. Але при цьому в мене є сексуальна холодність, тобто я не отримую, можливо, оргазм, або я не дуже розумію свою сексуальність так глибинно, бо в мене весь ресурс іде на сексапільність. Сісі, попи, каблуки, червоні помади. Оце наша Месаліна. Яка там проблема в наших Месалін? Що вони пережили, як це формується? Це формується, на жаль, через якесь кривдження в дитинстві, сексуалізація в дитинстві, якісь, можливо, зазіхання на тілесний простір дівчинки, якісь загравання, неприємна якась увага. Десь їй в дитинстві дали оцю таку ідею, що треба бути цікавою саме за рахунок того, що ти приваблива. І от вона росте, і вона стає гіперсексуальною. Часто це дівчинка там і після якогось кривдження, тобто це дуже така буде і серйозна, в тому числі, травма. А може бути взагалі історія не про травму, а про вивчену поведінку. Я отак розумію сучасний світ, мені здається, що всім потрібен секс, всім потрібна оця пристрасть, і я це буду давати, і взагалі чоловікам тільки це й потрібно. І тут, звичайно, треба йти дівчинці в її шлях про саму себе, яка я, що є моєю сексуальністю, і чи не плутаю я сексуальність і кохання. Це я говорю, от всім треба секс, і я цей секс дам. Я реально говорю про секс, чи я хочу любові, але не знаю, як її отримувати. Наступний комплекс – це комплекс Афіни Паллади. Комплекс Афіни Паллади – це комплекс, який певним чином начебто описує не стереотипну жіночу поведінку в жінки. Тобто вона пройшла оцю таку ідентифікацію, нібито не з мамою в дитинстві, а з батьком. От вона своя в доску, вона там з пацанами дружить, вона отака ровна подруга, знаєте, вона дуже-дуже така про простоту, про щось таке дуже чоловіче. Ясно, я зараз говорю не просто про дівчину, яка носить костюм оверсайз, да, там, чи займається спортом. Я говорю саме про її якісь такі соціальні контакти. В неї отакі всі другани, пацани. І десь вона з кимось може передружити, може потрапити в стосунки, але в усіх цих стосунках ці хлопці молоді, пацани, її друзі, якісь от молодші за неї, слабші за неї. Вона там переконана, що всі чоловіки якісь безтолкові, вона їх зневажає, можливо, знецінює. Хоча насправді вона просто не витримує цього близького контакту, наприклад, з якимось, да, там, дорослим, цікавим для неї чоловіком. Важливо, що ми тут працюємо не отак поверхнево, що хай сукню надіне, трошки більше бути сексі. Ні. Пам'ятайте, що ми там всі маємо право проявлятися як хочемо. Да? І чоловік може бути більш чи менш таким тестостероновим, хто там наскільки, хтось любить битися по морді, а хтось не любить. Да? Так само жінці Віддаємо цей простір, да, там, наскільки вона жіночна, але нам треба подивитися, чому ідентифікація відбулася саме з батьківською фігурою, а не з материнською. Це часто холодні мами, це жорстокі мами, це дівчинка, яка не змогла або не захотіла ідентифікуватися з мамою. Це дівчата, які кажуть, я не хочу бути як моя мама ніколи. І отут треба працювати про це. Тут справа не в тому, що вона якось не так одяглася. Тут справа в тому, що вона підбирає собі якогось дуже непідходящого, да, такого слабшого чоловіка, знецінює його, і в цій близькості не може бути. І щось в неї там з мамою. Оце наша терапевтична мішень, скажімо так. Наступний комплекс – це комплекс лицаря та розпусника, аналог до чоловічого комплексу Мадонни і Блудниці. Це також будуть жінки, які мають переконання про чоловіка для шлюбу, для сім'ї, да, майбутній батько, такий достойний. І оцей чоловік якийсь такий сексуальний, але дуже несерйозний, чи грошей в нього мало, чи він якийсь там бабій, я не знаю, якийсь він чи фітнес-тренер, чи діджей в клубі. Дуже-дуже сексуальний, недоступний, який не підходить жінці для стосунків. І вона приходить з запитом про те, щоб якось оживити цього свого чоловіка. Каже, ну він такий хороший, ну він батько, але я його не хочу, я хочу фітнес-тренера. Що тут треба робити? Ну, з кожним питанням окремо, тобто перестати знецінювати свого основного партнера, побачити в ньому чоловіка, відмовитись від ідеї оцієї святині, да, чоловік святині. Да, звичайний він чоловік, да? Те, що він любить тебе і твою дитину, це він не якийсь святий. Просто він класний чоловік, який тобі підходить, і він може бути сексуальним. Дуже часто святість – це як жінки, так і чоловіка. Зараз говорю для обох статей. Оця святість прибирає сексуальність. Не можна хотіти батьків і Господа Бога, правда ж? Хочеться живу людину, десь недосконалу, отакий десь сучий характер, ну скаже, блін, от так вона огризнеться, от там в оцій здоровій агресії починається сексуальність. Якщо ми всі, мене дуже хвилює отаке виховання нашої доньки, я б не хотіла, щоб ти так звертався до моєї матері. Він каже, добре, кохана, більше ні в якому разі. З цими людьми от важко уявити, що вони взагалі голі ходять, що вони займаються сексом і десь в них закотився лубрикант під ліжком. І отут отака проблема. Плюс може ж це прийти дівчина, яка весь час міняє партнерів, і вони всі такі сексуальні, всі такі вони класні, смачні, але ну, не для сім'ї. Він такий несерйозний, він такий не для сім'ї. Чому? Що таке серйозність? Який там він тест в тебе проходить? І задача тут жінки, звичайно, розмити оцю таку чітку лінію, яка нібито чоловіків ділить на категорії. Нема ніяких категорій. Да, є дві крайності. Якийсь такий веселий хлопчик, тривожний, який любить там свою холодну нарциску, бігає за нею і каже, моя жінка, моя королева. І якийсь там хлопчик-діджей, в якого там по 4 коханки на вечір, коли він діджей цей свій сет. Да, є дві крайності, але наша задача отут розмити Прибрати отаке чітке ділення якихось достойних і недостойних. Так не можна функціонально взагалі ставитись до людей. Наступний комплекс жіночий – це комплекс Грізельди. Комплекс Грізельди, він про надмірну ревність. Він є паралельний, схожий в наших чоловіків комплекс Отелло. Комплекс Грізельди – це комплекс, коли жінка дійсно готова на патологічні речі. Вона готова до такого контролю, який взагалі межує з юридичною свободою людини. Да? Вона вже там і юридичну якусь свободу хоче в нього забрати. Да? Все там вона контролює, керує. В мене були такі жінки в терапії, це дійсно страшно, вона там переконана, що вона все робить правильно. Тобто вона буде приносити і пояснювати якісь аргументи, чому вона так робить, але вона ніколи не подивиться в те, наскільки вона в цих діях перестала бути просто жінкою, яка кохає. А чому вона такою перестала бути чи такою не була? Тому що їй страшно дивитись в це кохання. Вона, можливо, в нього не дуже то й вірить. Їй здається, що тільки через контроль, через панування, через отаку якусь патологічну ревність і патологічні перевірки, тільки так вона може ці стосунки утримати. Я говорю моїм клієнткам, да, там, це, ну, це не здорово, це не окей, це не круто. І вона каже, я не хочу, щоб ці стосунки закінчувались, і я готова на все. Тому там і з співзалежністю, да, її працювати, з самоцінністю, чому вона думає, що вона не варта любові, чому вона не вірить, що їй можна бути вірними, її можна любити, чому вона не вірить, що можна довіряти. Це може бути як історія там, да, про якийсь досвід з чоловіками раніше, так і історія про таку патологічну, занижену і прям не самооцінку, а самоцінність. І ще один комплекс, я от про нього розкажу, і ви зразу згадаєте когось із своїх знайомих. Комплекс Аліси в країні чудес. До речі, є схожий комплекс в чоловіків, це комплекс Дон Кіхота. І там, ну, да, назви такі літературні дуже, мова йде про людину, яка дещо від реальності партнерів, які там вони є, жінки і чоловіки, які вони реальні, відірвана людина, живе в світі своїх фантазій. Це вічні пошуки ідеального чоловіка або ідеальної жінки, якщо це чоловічий комплекс. Я шукаю, я вибираю, я літаю в цих своїх мріях. Якщо я виходжу в реальність, я там що розчаровуюся і тільки переконуюсь в тому, що мені в моїх фантазіях краще. Може мати патологічну природу, може залишити людину в такому вже уникненні реального життя, в такій ізоляції, що це будуть жінки, яка там вона читає якісь вона фанфіки, вона в якогось персонажа закохалась, в якусь зірку, в якогось героя. Тобто хтось дуже далекий, дуже ідеалізований. Тобто там дуже сильні такі думки та переконання відносно того, що світ щось мені винен. В світі мають бути отакі чоловіки, як я собі придумала.
І через цю відмінність реальності від моїх фантазій мені дуже страшно і дуже боляче. Я не можу ні себе, ні інших бачити реальними, живими, недосконалими людьми. Тут ми, звичайно, працюємо про дорослішання. Часто наші і Аліси в країні чудес, і наші Дон Кіхоти, вони такі трошки інфантильні, вони думають, що все воно має бути так весело і простенько, як хочеться. От прям, знаєте, це ці люди, ну, мір прогнив. Нема вже там кого шукати. Ну, які побачення, да, що слухати оце, як вона там то працює вона, да, як вона там в неї то сьо. Ну, ми говоримо про те, що людині настільки не шкода свого цього дорогоцінного часу в житті, що вона готова реальність обміняти на фантазію. Оце така буде визначна риса комплексу Аліси в країні чудес у жінок. Обов'язково пишіть, чи бачили таких жінок з комплексами, чи якщо ви жінка, напишіть, чи впізнавали щось в себе таке. Пам'ятайте, що це є психологічно обумовлені питання і виконуються, вирішуються, вони роз'яснюються саме психологічно, адже це наша робота з думками, з упередженнями про себе, про світ, про стосунки і про протилежну стать. При любові обов'язково важливо розуміти, що з нами все окей, і з нашими потенційними партнерами теж все окей. А ще у вас все буде окей, якщо ви не забудете підписатися, поставити дзвіночок, бути активними, а можливо стати спонсором нашого каналу, якщо вам цікава тема сексуальної просвіти та сексуального здоров'я нашого населення. До зустрічі!